Двомовне видання поеми «Апостол» Шандора Петефі презентували в Ужгороді. Саме цю книгу нещодавно подарувала президенту України Володимиру Зеленському президентка Угорщини Каталін Новак під час зустрічі на День Незалежності в Києві. Оригінал твору відомого угорського поета-революціонера, поєднаний із українським перекладом, побачив світ у видавництві «Карпати» завдяки фінансовій підтримці Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород.
Можна сказати, отаке. Це дуже важливе видання, це е, класик угорської літератури, геніальний поет Шандор Петефі. Дійсно, значить, так сказано, в цьому році відмічається його двохсотріччя з дня народження. І сприяло тому, що це видання вийшло, і то, що наш видатний поет, письменник, педагог, а саме головне перекладач Юрій Шкробинець зробив переклад перший на Україні, переклад книги Шандора Петефі, героїчної поеми, трагічної поеми «Апостол» в шістдесят восьмому році.
Створенням україномовного варіанту поеми, написаної всередині дев'ятнадцятого століття класиком угорської поезії Шандором Петефі, ще п'ятдесят п'ять років тому займався закарпатець Юрій Шкробинець. Рідкісне тогочасне видання досі зберігає дочка перекладача пані Леся. Нині ж існуючий український текст удосконалили та додали художнє оформлення.
Видання мені подобається. Важко порівняти з тим, що було тоді. Воно візуально краще, і те, що воно є білінгвальне, це дуже важливо. Важливо для обох народів, і для України, і для українського народу, і для угорців це дуже важливо. Оце є той приклад, коли ми пізнаємо один одного. Сусід пізнає сусіда.
Показати не розбіжності, а те, що об'єднує. Саме для цього, розповідає жінка, колись створював переклад «Апостола» її батько Юрій Шкробинець. Сучасне видання має таку ж місію.
Він був тим мостобудівником між народами, зокрема між угорським народом, між українським народом і тих народів, з яких він перекладав. От, він був послом, послом дружби. І він вважав, що перекладна література – це є той місток дружби, який з'єднує народів. І що в цих мостах треба шукати не прогалини, а треба шукати все найкраще, те, що з'єднує.
Шандор Петефі відомий не тільки як поет, але й як активний революціонер. Він був одним із організаторів угорської революції тисяча вісімсот сорок восьмого – тисяча вісімсот сорок дев'ятого років і загинув у битві з російськими військами. Його твори для угорців, розповідає редактор Борис Кушнір, мають таку ж цінність, як Шевченкові для українців.
Апостол – це про, якщо тут конкретно, то це пошук самого себе Шандора Петефі. Це, по-перше, пошук свободи, пошук волі. І, ви знаєте, отак як ми, коли ми говоримо про, про Шевченка як пророка, да, Петефі таким самим був пророком для угорської літератури, для угорського народу. Він передбачив, розумієте, він передбачив оте, що, що буде, буде незадоволення народу. Він же ж там фактично його не підтримали, розумієте, під час подій. Це і особиста трагедія, і Петефі, і всіх, всіх, всіх нас, щоб ми розуміли чітко. Але воля до, до, до свободи, оце головне. Це, це, на, на це треба рівнятися.
З консульством, що вона отримала, значить,
Двомовне видання «Апостола», кажуть у видавництві, планують розповсюдити в угорських школах, куди приїхали навчатися маленькі українці, рятуючись від війни.
бо інколи дизайнерські.
Таких лише в угорській столиці Будапешті близько п'яти сотень.